Для мене Новий рік – це Кайлі Міноуг, типу блискітки. І ми були таким, це шматок такий вестернізованого покоління. І в той же час ми застали моду на український 97-99 рік. І радянське не було в фокусі саме мого покоління. Але я розумію, що потім все одно почалася навала телевізійних продуктів з Росії. Я дуже добре пам'ятаю проект «Старі пісні про головне», коли нове покоління намагалося повернути до витоків радянської культури і зробити оцю часову петлю. Я пам'ятаю, як виглядало включення українських артистів туди, що це мало бути через лінзу Москви. Я пам'ятаю вечори з Аллою Пугачовою, яка запрошувала артистів з різних тоді союзних республік і показувала їх на велику аудиторію. Здається, у неї якраз була ще якась різдвяна тематика, це був популярний телевізійний продукт. І, здається, там були і брати Гадюкіни, і ВВ в цей час.
Ласкаво просимо, братья Гадюкины.
Казали, що це була одна з перших їх великих появ на екранах. І да, це виглядало так, що є якась більша сцена, ніж локальна, на яку можуть запросити з провінції.